Як очиститися і відкупитися від гріха? Бог нам показує вихід на прикладі царя Навуходоносора і пророка Даниїла. Навуходоносор був великий цар, і Бог йому показував пророчі сни, і як йому вийти з любої ситуації. І коли Навуходоносору наснився другий сон, тому що перший сон – це був пророчий сон на тисячі років, і в тому числі і в наш час, то він покликав пророка Даниїла, щоб той розтолкував йому цей сон. І Даниїл сказав: цього разу цей сон, царю, про тебе. І Даниїл сказав: ось розв'язка, царю, і це постанова Всевишнього, що сягає на мого пана царя. І тебе виженуть від людей, і з польовою звіриною буде пробування твоє, і дадуть тобі їсти траву, як волам, і з небесної роси тебе зросять, і сім часів перейдуть над тобою, аж поки пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі, зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготерпеливий. Тобто, коли в людей щось стається, якась там біда, то люди кажуть, та то його Бог покарав за його гріхи. Зараз люди, осуджуючи інших, в тому числі і віруючі, не бачать свого гріха. Так же само, як фарисеї, Ісус до них говорив: ви лицеміри, тому що ви залишили найважливіше в законі – суд, милість і віру. Тобто суд застосовували до ближнього, а милість до себе, а має бути навпаки. Усе сталося над царем Навуходоносором на кінці дванадцяти місяців. Проходжувався він по царському палацу в Вавилоні. Цар заговорив та й сказав: чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства міццю потуги своєї, на славу моєї пишноти? Тобто цар возгордився, гордості в нього було як сатани. І через дванадцять місяців збулося про те, що попереджав Бог, тому що Бог давав царю дванадцять місяців, щоб той виправився. Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос: тобі говорять, царю Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе. Тієї хвилини виконалося це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей, і їв траву, як воли, і його тіло зрошувалося з небесної роси, аж його волос став великий, як пір'я орлине, а його пазурі, як у птахів. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. Тобто дванадцять місяців він був як тварина, їв траву, але потім, коли він звів очі, він визнав свій гріх і покаявся в гордості. І я поблагословив Всевишнього і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління, а всі мешканці землі пораховані за ніщо. І він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі, і немає нікого, хто спротивився б його руці та й сказав би йому, що ти робиш.
Того часу вернувся мій розум до мене, і я вернувся до слави царства свого, і ясність моя вернулася до мене, і шукали мене мої радники та вельможі мої, і над царством своїм я був поставлений знову, і мені була додана дуже велика величність. Тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличую та славлю небесного царя, що всі чини його правосуддя, а тих, хто ходив у гордощах, він може понизити. На прикладі царя Навуходоносора Бог показав вихід, як нам відкупитися від наших гріхів. Даниїл сказав: зламай свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю. Тобто це коли ми поступаємо по совісті, не осуджуємо інших, а навпаки застосовуємо суд до себе, а милість, любов і прощення до ближнього. Коли ми дивимося не на чийсь гріх, а дивимося, що потрібно міняти в собі, робимо добро. Тому що зараз весь світ погруз в брехні і в своїх гріхах, не бачачи себе, осуджують інших і ставлять себе вище Бога. Але ми повинні розуміти, що за кожне пусте слово ми дамо відповідь судного дня. Так пише Біблія. Над всім стоїть Бог, Слово Боже, і це Слово буде судити світ. А Слово Боже – це Ісус Христос. Тому що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Бог може як повисити людину, так і понизити. Тому Бог розбереться зі всіма гордецями, і ми повинні розуміти, на чиїй ми стороні.